Вітання шановному товариству. Колись в середині вісімдесятих мені випало п'ять місяців учителювати у школі тут під Києвом. І я прикро вражений з рівня і культури мови, і мовлення, і дітей, і їхніх батьків, написав віршик про крихітну свічечку букви «Ї». І йшлося, зрозуміло, передовсім про слово «Україна», де ця літера фактично головна, по центру стоїть. Завжди мені про це йшлося. І ми бачимо, що йдеться про це і нашим ворогам. Коли вони зруйнували Маріуполь і зайшли туди, перше, що вони зробили, це замінили вивіску, де всього-навсього була одна літера, по-іншому написана. Наша літера «І». Їм була до цього справа, їм не, не, не какая разниця. Їм це в цьому дуже розходилось. Вони зразу це поміняли. Потім вони знищили підручники з історії, з української мови. Це для них було над усе. І запровадили сюди, завезли свої підручники. Згадаємо трошки давніше їхні поплічники тут в Україні, такі як Табачник, коли вони викреслювали з історії України розділ про Крути, про подвиг крутянців юних, які своєю юною кров'ю пропекли сніг холодний цієї імперії і дали запал майбутнім поколінням, які вже потім відвоювали кожен в свій спосіб незалежну Україну. Їм завжди про це розходиться. Хтось дуже гарно написав, що російська культура в Україні закінчилася в Бучі на перехресті Лермонтова і Пушкіна. Щодо літери «Ї». Я любив ходити на футбол, а тепер вже, ну, люблю слухати іноді, коли збірна України грає десь ці всі трансляції, і вслухаюся, як скандують слово «Україна». І я хочу почути ту літеру «Ї». І вона, знаєте, дуже звіддалеки чується. Україна, Україна. І, і, і трошечки вже почало це «Ї» пробиватися яскравіше. Україна.
Вже, вже, вже воно пробивається. І я собі подумав, що Україна відбудеться для мене. Власне, я зрозумію, що тут, тут уже Україна, коли на стадіоні центральному в Києві я почую це «Україна» однозначне і, і, і не, невідворотне. Власне, мені завжди йшлося про літери, і тридцять років тому я якось мені так Бог дав, що, що я зумів відкрити видавництво. І це видавництво е, сталося так само через літеру, через абетку. Я хотів, щоб абетка українська для мого сина, який якраз народився, починалася там не з акули і не з арбуза, як тоді більшість абеток починалися. Я подумав, що вона має починатися з ангела. І от, власне, з того ангела і народилося видавництво. Я ще хотів, я хотів, щоб вона починалася з ангела, а закінчувалася янголом. Але я уникнув, щоб плутанини якоїсь не було. Але для мене це було дуже, дуже якесь вагоме і дивовижне. Потім я щось там написав, дивовижна особливість української мови, абетки, яка починається з А і закінчується з А ангела, а закінчується я, янголом. І цей ангел і янгол обороняють, охороняють нашу абетку. Але, звісно, що їм важко охороняти, якщо держава і ми не будемо допомагати. Тому що ми бачимо, що м'яка українізація, яка тридцять років тривала, вона дала абсолютно протилежний результат. Тобто м'яку українізацію можемо робити ми, культурні діячі, видавці, а держава мусить мати суворі, хоча й справедливі закони і неухильні ці закони мають бути. І ще важливо від нас, що йде від культурних діячів, щоб ми давали якісь взірці дуже і дуже якісні, щоб Україна римувалася з якістю. Я пам'ятаю, як у нас вийшла книжка «Снігова королева» з блискучими такими ілюстраціями Владислава Єрка, і ми вперше цю книжку повезли в дві тисячі першому році на книжковий ярмарок у Москву. Була у нас версія українська і англійська. Ця книжка там створила, ну, ажіотаж. Вони приходили, ці люди, ці москвичі, як, а, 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 а на русском? Ну, ми кажемо, ну, у нас українською є, англійською, а на русском? Ну, ми кажемо, ми ж українське видавництво. Як, а що, на русском? Ні. І от вони десь вісімдесят відсотків купували української тоді «Снігової королеви». І я вперше, не тільки я, ми недавно згадували з тими людьми, хто був зі мною, ми вперше бачили в них таке почуття навіть якоїсь такої меншовартості. Вони казали, а наші найкращі художники виїхали, вони не в Росії, а у вас такі художники, Боже!
Розумієте, якщо ми будемо демонструвати якість, то мені здається, що це є найважливіше. Ще пригадую, коли на ай сі ті ві колись тут був Дмитрій Кисельов, той, який погрожує всьому світові тепер з Москви, що він спалить е, світ. Куди ж без старшого брата, наші ж, ну, сподіваюся, що це якось уже вивітриться в нас оця поступово, чи вже вивітриться ця хвороба. І от той Дмитрій Кисельов запросив, ну, це не він запросив, мене запросили редактори на, на його програму. Програма ця новостійна, там йдуть новини і треба щось коментувати. Ну, і у мене якраз книжка вийшла, е, кілька, і серед них «Аліса в країні див», переклад український. І він мене запитує, а зачем ви там переводите, ну, там, на український? Є же ж е, прекрасний переклад на російську мову. Ну, я сказав йому, що якщо б це якийсь пітекантроп мене питав, це запитання на рівні пітекантропа. Тобто, як? В Європі, наприклад, живуть нації, які мають два, три, п'ять мільйонів, десять, а ми тоді мали майже п'ятдесят мільйонів, то що ми не маємо права, чи, чи як? Не маємо перекладати своєю мовою, чи не маємо змоги, чи ми не вміємо це зробити? Я знаю, що якраз перекладачка російська ще, ще тоді давно Демурова, така, яка переклала для Росії, дзвонила до нас, як їй сподобалася наша книжка, десь вона здобула мій телефон, вона спеціально подзвонила, і наш переклад, який, тобто це було, ну, якість – це понад усе. Ще про переклади Гаррі Поттера. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як ми боролися з росіянами, ну і з усіма сусідами, насправді, щоб ми видали швидше. І нам дві книжки вдалося видати прямо одну таки після англійської, а от інший том на тижні разом з німцями і французами. І це було дуже важливо. Багато українських дітей тоді українізували своє читання. І знову ж таки, згадуючи, чому я так мені згадувати цих москалів, але я пам'ятаю, що мені показували рекламу, а у нас вже є свій Гаррі Поттер, і вони продавали в Москві нашого українського Гаррі Поттера, бо їхній вийшов аж через три місяці. Ну, а, а, ну, не буду більше хвалитися про видавництво. Не знаю, як ви, але мені у ці е, місяці воєнного жахіття е, я молюся за збереження Святої Софії, тому що саме там Зберігається наш найдавніший буквар нашої нації, писаний тисячу років тому. Графіті, написані живою тогочасною мовою киян. І ці графіті, вони від е, там, княгині Олісави, яка пише е, «Господи, помози рабі своїй Олісаві, святополчій матері, руській княгині», до прохань посполитих е, людей: «Господи, Боже, Боже, помози своєму рабу Ставрові, Петрові, Маркові». Як мені подобаються ці зменшувальні імена наші давні. Іванко, а згадайте, князь Василько і король Данило, два брати. Князь Василько, не Вася. Знаєте, воно б не звучало геть. Князь Василько. Спробуймо, спробуймо переходити. Хай спочатку вам це буде незвично, але спробуйте заперечувати, якщо вас називають на московський лад. Я завжди противився, коли мені хтось казав Ваня. Я просто не сприймав, сердився, і люди знали, що мене Ваня не можна з студентських років називати. Я, це, це не я. Це не я. Тому е, дуже... Е, або, або, наприклад, там є ще е, так само прохання: Боже, поможи, поможи Валерцю. Як же ж гарно! А вона, Валера. Поможи Валерцю. Я свого друга зараз переназвав і кажу йому Валерець. І його тепер всі називають в родині Валерець. Як же ж воно гарно! Не біймося, не сороммося цього. Це, це дуже важливо. Поступово переходьмо на це. Сашко, Марко, оці українські, українські форми. Е, і в тих е, е, графіті там є навіть слово «порося», яке стає нам у великій мовознавчій пригоді. Тому що якийсь монах з'їв порося у піст і каявся, що він з'їв у піст. І дурний написав ще це, тобто зробив два гріхи, з'їв у піст порося, нашкрабав у святому храмі це, що він кається. Але нам прислужився сильно-сильно у нашій українській мовознавчій пригоді. Але найкращий там напис є «А ворогов трясцею оточи». І ось цього ми всі, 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 всі бажаємо.
Сьогодні, якраз от, е, дуже символічно випало, до нас їде з міста, яке я не хочу називати, бо його обстрілюють, щоб не знали, з фабрики дуже гарної. Їде книжка е, дуже гарної дитячої поетеси Віри Правоторової. Ця пані пише такі дотепні й дивовижні вірші. Ця книжечка називається «Обертасики», і е, вона про мову, про наголоси, про вишукані барвисті слова особливі, які ми забули. І вона їх так гарно доримовує. І свій цей виступ я хочу закінчити е, трьома маленькими віршиками з цієї книжки, яка, яка сьогодні на день, е, на наше свято їде. Я, до речі, дуже не люблю вислову «солов'їна мова». Вона нормальна, вона в нас не солов'їна, вона наша, людська мова. Не люблю, коли кажуть солов'їна. Знаєте, кожен, кожен народ вважає, що його мова найкраща. Кожна мама, кожен тато виціловує своє дитятко, бо воно найкраще, виціловує його на щастя. І ми так само свою мову любимо, вона, вона здається нам найкраща, але, але вона не солов'їна. І ми не маємо мати пихи. Я пам'ятаю, колись на початку дев'яностих у Відні була конференція книгарська, там міжнародна, і один киргиз е, е, говорив по-російськи, а тоді сказав, ви розумієте, от найкраща у світі це наша киргизька мова. І він почав киргизькою мовою якийсь там уривок читати. І ми всі в залі так ззиралися, бо вона нам не звучала, всім людям, там було багато людей з різних країн, вона нам не звучала як найкраща. І тоді я зрозумів, ніколи не можна пишатися, вихвалятися, що твоя мова найкраща, бо для кожного його мова найкраща. І ось обіцяні віршики Віри Правоторової. Три маленькі. Говоримо нею і молитву шепочемо. Ми нею співати пісень своїх хочемо. Віднині я завше запам'ятовую. Спілкуюся я не на мові, а мовою. Хай кожен відчує, я тут не чужинка. І я не українка, я українка. В них літопись, а в нас літопис. Прадавніх літ правдивий опис. Чи договір, чи договір вчувається надійне вір. А у російським договор. Як не вслухайся, чути вор.
Це Віра Правотова, прекрасні вірші. Бо і заключний. Бог нам дав чудову мову ненамарно. Розмовляймо українською. Це гарно. У метро, в театрі, в школі, де завгодно. Розмовляймо, бо для нас це так природно. І вдома тільки нею, тільки нею, найріднішою, найкращою, своєю.